Сьогодні поговоримо про Озарк, один з найдраматичніших серіалів в історії, який назбирав купу премій, дав Голлівуду низку великих акторів та зумів повернути глядачів у часи, коли вони наближувались до екранів. Тож спробуємо розібратись, чому він став головним непоміченим шедевром останніх років. Озарк – це класична історія про те, на що здатна піти людина заради своєї родини. Картина пропонує нам знову відповісти на питання, чи можливо залишитися людиною, скоюючи злочини в боротьбі за владу. Головний герой картини Марті Бьорд має дружину та двох дітей. Сюжет розвивається навколо типової ситуації, яка близька майже кожній людині. У сім'ї класична криза. Це та сама ситуація, коли вона йому зраджує, а він щось від неї приховує. Та у випадку Марті це не легка інтрижка або секс-іграшки на горищі. Він відмиває гроші для одного з підрозділів мексиканського наркокартелю. Але така справа має свої мінуси, та смерть там дуже розгалужене явище. Тому коли перед Марті постало питання життя чи смерті, він обрав перше та затягнув у цю історію усю свою родину. Варто зрозуміти, що Марті з'являється перед глядачами вже в образі людини, яка вирішила трошки покращити своє фінансове становище завдяки співпраці з кримінальним контингентом просто плюс-мінус у чистій формі. Хоч історію родини Бьордів часто і порівнюють з культовою картиною «Пуститися берега», вони абсолютно різні, та таке порівняння може бути шкідливим. Серіал став заручником типової зав'язки, через що багато глядачів одразу від нього відмовились, не давши йому шанс. У перших епізодах Озарк справді може здатися клоном Breaking Bad. Тут і конфлікт з недурною дружиною-блондинкою, і перетворення худенького бухгалтера на чоловіка, і лаконічна заставка для відкриття, і раптові багатокрокові повороти на кілька епізодів. Та звичайна окраса усього серіалу – це брутальні та приголомшливі смерті ключових героїв. Але чим ближче фінал, то виразніше стає зрозуміло, що Озарк – це історія про важливість родини. Навіть у другорядних героїв руйнуються або налагоджуються саме через сімейні зв'язки. З самого початку дружина та діти Марті не тільки дізнаються про його угоду з картелем, але й допомагають в її виконанні. Для цього вони усією родиною кидають все своє життя та починають довгий шлях в боротьбі за власні голови та владу. Чим більше сюжетна лінія розширюється та чим більше вбивств відбувається навколо, тим легше побачити простий висновок історії, що старші Бьорди просто захотіли підвищити рівень свого життя за допомогою роботи на мексиканський картель та повністю заплющили очі на наслідки співпраці з такими людьми, а також трохи забули, що в них є діти, які, можливо, не сильно й хотіли пробувати шлях у своєму житті саме таким способом. На перший погляд, ними рухали жадібність та безтурботність, але не варто робити швидких висновків. Насолоджуйтесь серіалом та емоційною напругою. Ритм картини з кожним новим сезоном виявляється до болі знайомим. У нього вливаєшся і не встигаєш навіть зрозуміти, як перший сезон вже підходить до завершення. То тут, то там в картині з'являються звичні штампи, а деталі епізодів раптом починають грати новими фарбами. За великим рахунком, антигероєм в Озарку виявляється не тільки Марті чи його дружина, але ще й тихі мешканці маленького містечка. Серіал по черзі здається глядачу то драмою про вимушеного злочинця, якому ми співпереживаємо та підтримуємо, то історію про безнадійний шлюб, який потихеньку відроджується завдяки спільній пригоді, то взагалі через низку цікавих другорядних персонажів бере орієнтири в бік типових кримінальних картин про кольорові квартали Нью-Йорка, де розуміють лише силу. Загалом, Озарк дивує загальним концептом. Наприклад, сценарій першого сезону начебто писався не для 10 серій, а для одного цілого 10-годинного фільму. Це означає, що якщо ви подивитесь Озарк за одну ніч, ви не помітите властивих для телебачення хитрощів і порожніх філерів. Тут жоден елемент, жоден герой не з'являються з повітря, а сюжетні ланцюжки починають вибудовуватися ще за кілька серій до того, як їм потрібно вистрілити. На додаток до цього сценаристи Озарка приголомшливо знущаються зі штампів жанру. Наприклад, головні герої хочуть заховати підкинутий їм труп, наживши собі купу потенційних проблем, але потім передумують і викликають поліцію, зрозумівши, що так буде простіше. У серіалі дуже маленьку роль відводять грошам і постійно підкреслюють, що без правильного управління це лише купка папірців, які несуть за собою великі проблеми. Картина концентрується на владі, важливості місцевої політики та ліквідації конкурентів, а також на відносинах батьків та дітей, причому будь-якого віку, бо у картині він ролі не відіграє і неочікуваних кроків можна чекати від будь-кого, чи то від сина бухгалтера, чи то від наркомана.
Крім того, є сюжетні лінії відносно братів та сестер, які в деяких епізодах переважають основний драматизм картини. Якщо розповідати про кожен сезон окремо, може здатися, що «Озарк» дуже повільний проект. За винятком рідкісних відгалужень, усі 4 сезони Марті та його близькі намагаються вигадати нову схему відмивання грошей, стикаються з черговими перешкодами і постійно хочуть якось вижити. Адже їм загрожує і картель, і кримінальний сегмент Озарку, і ФБР одночасно. Та вони від серії до серії знаходять свій особливий шлях і намагаються вибратися з критичної ситуації шляхом неочікуваного кліфхенгера, під час якого герої стикаються зі складною дилемою або наслідками своїх чи чужих вчинків. Та в цей момент оповідання обривається, таким чином залишаючи розв'язку відкритою до появи продовження. Абсолютна більшість подій у серіалі цілком логічні та мають наслідки. Якщо людина у першому сезоні пішла на зраду або оступилася, то розплата її наздожене навіть у третьому. Кожен герой, який заходить у картину, не виступає просто якимось статистом. Усім приготували своє призначення, навіть коли воно виявляється дуже дрібним. І цим Озарк чудово наслідує Сопрано та переграє «Пуститися берега». Емоційні гойдалки – це улюблений прийом сценаристів Озарку. Як тільки глядач думає, що можна закривати одну з сюжетних гілок, уся конструкція ламається, та сюжет розвивається в протилежний бік. І найголовніше в усьому цьому – це реакція Марті, який тримає себе в неймовірно залізних рукавицях. Однак цим не може похвалитися уся його родина. Ті постійно влаштовують проблеми, з якими потім можуть розбиратися протягом декількох сезонів. Нерідко це приводить до протистояння всередині самої родини Бьордів. Ця гілка серіалу найбільш драматична, бо родинні зв'язки стосуються кожного глядача. І іноді незручно спостерігати за тим, як донька плює в обличчя батьку або син посилає матір. Та в Озарку все набагато серйозніше, тож додайте сюди ще зброю, наркотики, переслідування та конфлікт з мексиканським картелем. Але все ж таки цим героям неможливо не симпатизувати. У кожного є і позитивні, і негативні якості. Кожен часто робить дурниці та навіть страшні вчинки від переляку і страху за сім'ю. Моральна деградація персонажів картини відбувається постійно, починаючи з першого епізоду. Кожен наступний крок їх падіння сприймається глядачем настільки непомітно, наскільки це можливо. Через велику кількість серій та великий хронометраж ми буквально проживаємо весь цей досвід разом з головними героями. Немає якихось приголомшливих переломів, що здались би мені точками неповернення. Усі дії Бьордів і навіть їх дітей є правильними і вимушеними з морального боку, і це лякає. Відносно молодих представників родини, то вони не сприймаються заручниками ситуації.
Зрозуміло, що вони не можуть втекти чи здати батьків у поліцію, але фактично діти не відмовляються від участі у тому, що відбувається. У деяких випадках їх дії або пропозиції грають ключову роль у просуванні сюжетних ліній. Серіал почався у далекому 2017 році, коли ми жили в абсолютно іншій реальності. Проте сценаристам вдалося зберегти цілісність картини і чудово описати наші 2010-ті. Картина час від часу обманює очікування глядачів та йде тими самими рейками, якими наче йшла, хоча й зовсім іншим рівнем напруги. У серіалі не так багато жорстоких і кривавих сцен, хоча є епізоди зі стратою, побиттям, а іноді герої знімають з себе шматки людської голови. Але в тому і успіх авторів. Озарк лякає очікуванням швидкого викриття чи покарання від мафії сильніше, ніж самими вбивствами. При всьому вмінні Бьордів тримати себе в руках, вони явно перебувають на межі. Майже весь час та в кожному сезоні намагаються вийти з гри. Розпач і явна загроза від картелю та ФБР роблять героїв сильнішими, сюжет цікавішим, а глядачів зацікавленішими. Секрет успіху Озарку в тому, що автори постійно моделюють ситуацію, де на одному з перших місць завжди стоїть етика питання. Чи це будівництво церкви на наркогроші, чи обман колеги з бізнесу заради її порятунку. Вміння розвинути сюжет за допомогою атмосфери тривожної невизначеності та напруженого очікування – рідкісний талант, який тут сценаристи реалізовують надзвичайно вдало. Озарк став дзеркалом того колишнього світу, який був з нами ще зовсім нещодавно. Цей серіал підвів риску під тим, що сталося з усіма нами у 2010-х, та обережно відкрив дверцята у сучасність та реальність, де немає другого шансу, де важко та виснажливо, де варто навчитися робити важкі кроки та присутня купа непередбачуваних ситуацій. Тримайтеся родини та вірте в неї, не дивлячись ні на що.